Якщо ви володієте бізнесом або займаєте високу посаду, то я впевнена, що вашими е, щоденними супутниками є стрес, тривожність, квадратна голова від справ та проблем і, можливо, вже якісь антидепресанти. Якщо вам це все набридло, то я пропоную інший альтернативний екологічний метод. Купіть собі співочу чашу. Що це таке? Коли ми з нею взаємодіємо, наша нервова система починає розслаблятися, наша голова сповільнює думки. Це можна робити власноруч, можна довіритись членам своєї родини, і ефект терапевтичний, глибокий, заспокійливий буде у всіх. Спробуйте.